Інноваційний автономний перекладач X один виходить на новий рівень, пропонуючи ще більше можливостей для ефективного спілкування. Тепер пристрій повністю оновлено та оснащено передовими функціями.
Привіт, друзі! Сьогодні особливий день. Я презентую наш новий проект, який відкриває нові можливості.
Hello friends, today is a special day. I am presenting our new project.
Завдяки O T A-оновленням X один отримує розширені функції, що забезпечують безперервне вдосконалення його можливостей. Інтеграція функцій перекладу мовлення з настільними програмами для П К підвищує зручність використання та якість сприйняття як для мовця, так і для слухачів. Бездротове підключення до зовнішніх динаміків гарантує чистий і виразний звук, а субтитри в реальному часі допомагають миттєво розуміти мовлення. Розширюйте мовні можливості, просто поділившись Q R-кодом, щоб зробити переклад доступним для всіх учасників розмови. Інноваційна функція «Переклад медіа» автоматично перекладає розмови в онлайн-зустрічах, забезпечуючи легке сприйняття інформації та зручну взаємодію будь-якою мовою. Навіть у несподіваних ситуаціях X один робить спілкування простішим, забезпечуючи миттєвий переклад у реальному часі, що полегшує не лише ділові переговори, а й сприйняття іноземних відео. Timekettle X один продовжує розвиватися, впроваджуючи інновації та розширюючи межі мовного спілкування. Продовження слідує. Хочеш знати більше про технології перекладу? Підписуйся на наш канал.